Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про те, що багато хто з нас сприймає як належне – наше щоденне «дякую». Зокрема, спробуймо заглибитися в походження українського слова «дякую». Ви, мабуть, читали купу статей, які порівнюють «дякую» з російським «спасибо», що перекладається як «Боже спаси». Але ось у чому річ, ці пояснення часто не влучають у ціль. Вони схильні розглядати українську мову як пародію на польську або спотворену версію російської. Це хибне уявлення, пережиток радянської пропаганди. Тож розставимо всі крапки над «і». І українська, і польська мови розвивалися не ізольовано. На них впливали різні європейські та азійські цивілізації. Спільні слова та терміни – це радше норма, ніж виняток. Цікаво, що найбільший культурний вплив на такі мови, як наша, мали кельти. Дехто навіть вважає слов'ян кельтським племенем, яке мігрувало на схід. Має сенс, правда ж? Отже, щоб по-справжньому зрозуміти, що ми маємо на увазі, коли кажемо «дякую», нам потрібно поглянути на слова зі схожими звуками та значеннями в європейських мовах. Усі вони мають кельтське коріння. Візьмемо німецьке «danke», англійське «thank», польське «dzięka», голландське «dank», данське «tak» та шведське «tack». Усі вони походять від давніх слів, що означають думка, пам'ять або думати. Тому, коли ми кажемо «дякую», ми по суті кажемо «думаю про тебе». Це ніби ми кажемо комусь «я пам'ятаю тебе» або «я розумію тебе». Навіть етимологія слова «дяк» тепер має більше сенсу. Воно означає мислитель, практично філософ. Отже, думка і «дякую» пов'язані. Дякуючи комусь, ми даруємо йому думку про нього. І хіба не це відрізняє нас як людей? Наша здатність думати, пам'ятати та розуміти. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Дякую.